Вітаю! Сьогодні я вам розповім про процедуру кератинового випрямлення торгової марки Alfaparf Milano. Вона прекрасна, коли йде в повному обсязі, як кератинове випрямлення, як салонна процедура, як лайтова салонна процедура і як доглядова салонна процедура. Вона зовсім не містить формальдегідів, тобто вона не має здатності руйнувати вашу волосину і руйнувати ваше здоров'я. Важливим інгредієнтом у складі є гліоксилова кислота. Допомагає зменшити пухнастість вашої волосини та розгладити ваше волосся. В склад ще входить гідролізований кератин, тобто він допомагає вашій волосині відновитися, наповнити волосину білком, живленням та блиском, додати яскравості і додати такої щільності вашій волосині. Немає нічого хімічного, немає нічого такого, що дасть вашій волосині перенакопичення або дасть вашій волосині потім тьмяність. Навпаки, ваше волосся буде живе, яскраве, зволожене, наповнене. І якщо ви хочете його більш зробити дуже гладким, якщо у вас дуже-дуже пухнасте волосся, то цю процедуру треба робити більш так триваліше. Якщо ви просто хочете зробити легку кератинову процедурку, то це зробити дуже легко. Ви миєте, перш за все, два рази шампунем для глибокого очищення. Якщо волосина досить товста, досить пориста або досить забруднена, ви тримаєте в теплі ще плюс додатково п'ять хвилин. Тобто раз помили глибоким очищенням і другий раз ви також миєте глибоким очищенням. Витримуєте п'ять хвилин в теплі і змиваєте. І ваше волосся готове для подальшої реконструкції. Ви розділяєте ваше волосся на шість частин і наносите смутинг флюїд. Це така як водичка. Можете, якщо це блондинка, я рекомендую вам додати ще прямий пігмент. Пару натисків або вайлета, або роуз купера, або бронзи. Якщо ваша клієнтка яскрава, щоб колір не просідався, тому що кератин, він як не як, він трішки з'їдає колір, то ви можете додати або купера, або реда, або разом ред і купер. Якщо клієнтка брюнетка, я рекомендую додати, якщо вона хоче бути холодному блонді, бронзи, або металік грей блек. Це якщо вже така геть темна, темна, темна. А якщо вона більш така темна, темна брюнеточка, то можна додати бронзи і махагончику, і буде перфект. Тобто в смутінг флюїд ви додаєте прямий пігмент для підсилення кольору або для нейтралізації, для блондинки.
І наносите попрядно оцих шість ваших, шість ваших частин, наносите смутинг флюїд. Потім ви надіваєте мішечок і витримуєте в теплі двадцять п'ять хвилин. Змиваєте це все щастя для вашого волосся і наносите маску. Цю маску ви також можете внести прямі пігменти і дати додому клієнтці маску з прямим пігментом. В салоні ви наносите просто маску, витримуєте її ще десять хвилин, змиваєте і просушуєте гарно ваше волосся. Прекрасна волосина, прекрасний догляд, вона йде зволожена, наповнена і пряма. Але якщо ви хочете таке глобальне випрямлення, щоб воно було довго, з прямим волоссям, красивим, таким яскравим, щоб воно ніде не пушилося, то ви трішки по-іншому використовуєте цю всю процедурку. Також ми вимиваємо перш за все два рази шампунем глибокого очищення. В будь-якій процедурі кератину, перш за все, ми вимиваємо до глибокого очищення волосся. Другий етап ми знову ж наносимо попрядно, відступивши від кореня пів сантиметра. Попрядно ми наносимо смутинг флюїд. Тонкими пасмами по всій довжині ми проходимось по ньому, прочесуємо гребінчиком, щоб кожне пасмо знаходилося в цьому флюїді. На двадцять хвилин ми ще наносимо його в шапочку і в тепло, щоб краще наповнилась волосина, знімаємо шапочку. Якщо дуже пористе волосся, я рекомендую ще третю фазу – крем. Тоді попрядно висушуємо все волосся, ділимо на рівні, рівні, рівні частинки і маленькими півсантиметровими смужками протягуємо все по три, по чотири рази утюжком, щоб ваша волосинка була ідеально гладка. Потім змиваємо всі надлишки і наносимо маску. Цю маску я рекомендую дати клієнтам додому, тому що вона настільки має прекрасну дію, вона не дає пушитись волосині, збагачує кератином, зволожує, має таку ну, дуже наповнену структуру волосини дає. Дає волосинка така жива, наповнена і така щільна. Для перукарів, які хочуть спробувати в себе в салоні і бояться брати великі об'єми, є ідеальний для вас варіант. Це є міні-набір. Сюди входить шампунь, флюїд і маска. Просто бомба. Все те саме, що я вам сказала, тільки в меншій, в менших пропорціях. Хвата, вистачає на два нанесення.
Бомба. А тепер, після цієї процедури, моя рекомендація і рекомендація технологів Alfaparf Milano в Італії. Додому клієнтам давати серію кератин терапії. Входить шампунь, кондиціонер, маска. Це така сама маска, тільки в меншому об'ємі. Чесно скажу, ця маска можна використовувати не тільки після кератинового випрямлення, і шампунем цим користуватись, і бальзамом не тільки після кератинового випрямлення. Це коли ви хочете домашній догляд, щоб волосся не пушилося, було менш об'ємніше, мало гладкість і блиск, воно підходить для вас повністю. А після процедури кератин терапії це суперпродукт. І моя улюблена незмивний флюїд. Він має дуже м'яку дію, має дуже таку, створює плівку. Тобто ви вдома спокійно його використовуєте. Запах просто неймовірний. Він такий е, солодко-п'янкий. Ви наносите два-три рази дозатором на ручку, нанесли після кондиціонеру, повністю по всій довжині розчесали і висушуєтесь. Він забирає до кінця пушковість, має термозахист і наповнює тим кератинчиком всю волосинку до кінця. Він підсилить дію цієї процедури настільки, що ви зможете півроку навіть не звертатися до перукарів. Ну і фініш, звісно, олійка кератин. Вона відрізняється від всіх олій, які є в Alfaparf Milano. Вона йде така більш щільніша, має інший аромат, але вона дуже гарно закриває волосину, дає блиск, пористість забирає повністю. Вона така більш щільніша, плотні, е, така важча, але вона дуже дієва. Тобто це домашній догляд must have. Якщо ви хочете, ваше, ваше волосся було доглянуте, ваше волосся було щільне, воно було важке, моя рекомендація – домашній догляд. І якщо ви хочете, щоб ваше волосся, яке пушиться, яке має великий об'єм, і ви хочете, щоб воно було пряме, гарне і здорове, то моя рекомендація для вас, як від технолога, кератин терапі Alfaparf Milano. З любов'ю для вас.